Всім доброго дня. Сьогодні в нас позачергове засідання виконавчого комітету. Надію, всі пам'ятають, чергове в нас заплановане на дев'яте січня. Сьогоднішня наша зустріч зумовлена тим, що поступило до розгляду три питання, три проекти рішення служби у справах дітей щодо захисту прав дитини. Прошу.
Шановні члени виконкому, прошу підтримати проект рішення про надання дозволу на відмову від прийняття спадкового майна неповнолітньої дитини. Надати дозвіл на відмову від прийняття частки спадкового майна неповнолітньої дитини одинадцятого року народження, яке належало померлому батьку. Я померла на постійному місці проживання в Сполучених Штатах Америки. Там після батька залишилось два автомобілі, які хочуть повнолітньої доньки відмовитися, ну, відповідно, щоб не платити, як при продажі на ці частки.
То вона та неповнолітня в Америці живе?
Тоді вони не повернуться, вони всі відмовляються. Флорида, так, Флорида. Що не проти, то підтримати.
Тобто неповнолітні самі знаходяться.
Неповнолітня, ми неповнолітні надаємо дозвіл на відмову від частки спадкового майна. Це два автомобілі ділити на три частки.
Підтримуємо.
Інна Василівна, а ще підскажіть, якщо враховувати закон про адміністративну процедуру, ми яким чином будемо відмовляти,
Електронний пошта, цифровий підписом вони нам прислали. Я їх електронну пошту прислала.
Дякую. Шановні колеги, та хто за підтримку даного проекту рішення?
А що треба писати?
Головуючий. Шановні колеги, хто з нами на зв'язку? Всі за?
Так.
Дякую.
Слідуючи два питання об'єднаємо про продовження терміну тимчасового влаштування малолітніх дітей Маргарити та Максима в патронатній сім'ї Шморгуна. Термін е, перебування дітей, е, той, що ми давали раніше, він закінчиться, нам треба необхідно продовжити до надання дітям статусу. Діти перебувають на первинному обліку в Ковельській міській службі у справах дітей. Там зараз відбувається судове засідання позбавлення матері батьківських прав. Діти, відповідно, мають бути десь.
Ну що?
Прошу, прошу підтримати, що діти проживають в нашій патронатній сім'ї.
Хто за даний проект? Два проекти, так? Колеги?
Рішення прийнято. Дякую всім за увагу, За, за присутність і надіємося,
Це Наталка їде вже.
так, і надіємося, що слідуючого разу ми будемо більш активніші в технічному програмі.
Я так обіду.
Дякуємо. Дякуємо. До побачення.
Гарного дня, на зв'язку, до зустрічі двадцять дев'ятого
Навзаєм.
До зустрічі, до побачення.
Побачення.
січня.
Які